Ми живемо в час, коли все летить, і потрібно вміти швидко знаходити і сприймати інформацію. Тому я вважаю, що курси, міні-курси, вебінари, майстер-класи, менторство, наставництво – це все дуже класна штука, якщо конкретно знати, що це тобі потрібно, і вони в тій сфері, в якій ти хочеш розвиватись. Крім цього, у мене в компаніях ми всередині в відділах людей відправляємо на навчання, купляємо їм курси, щоб люди у мене в команді так само зростали. Тобто їхня професійна експертиза теж не стояла на місці, тому що ну, все рухається вперед, і треба теж тримати руку на пульсі останніх технологій. Висновок. Знання – це валюта успіху. Курс чи менторство у прибутковій сфері окупляться підвищенням доходів та твоїми кар'єрними можливостями. Тому не бійся витратити гроші на навчання. Боятись варто стагнації і втраченого часу. Якщо ти навіть не досягнеш успіху в тому, що ти навчався, але ти все одно отримав нові навички та інструменти, які можеш використовувати в майбутньому.